Оце стою і наблюдаю за барбазієм. Місця хватає, вигул, зелені хватає, всього хватає. Ні, воно стоїть і друг друга за хвости дзьобають. Уже припалювали, воно більше нема чим зайнятися. Як оце за хвости друг друга дергать. Диви. Навірно, сьогодні будуть у них окуляри на носі. Ніхто їх не обіжає, ніхто їх не это. А вони все одно довбуть себе за хвости. І всі сраки вже в зеленках, чи в чим спрею, всі спини, і все, он стоїть і все одно питається клюнуть. Ще такого у мене не було, щоб оце і припалювали носа, носи чи дзьоби, а вони все одно, а вони все одно клюють. Ну, значить, будемо одягати очечки і будуть вони красунчики. От таку картину я побачила через півчаса. Роздовбали все, що можна роздовбати. А ну, фокусуйся. Я не думала, що вони такі канібали. І вже двоє, <clears throat> двоє півників сидить в ізоляції. Цей взагалі не знаю, виживе чи не виживе. Будемо надіятися, що виживе. Я йому зараз ще присиплю. Ми забризали швидко чим спреєм. Зараз візьму ще присипкою якоюсь, і будуть вони поки сидіти тут, в ізоляції. А тим канібалам оділа всі очки. Це ужас, це кошмар. На вулиці, вдосталь, їжі хватає. Повністю раціон збалансований, м'ясо косна, косна, що хочеш там є. І температура, кажуть, що жарко, розкльов, ніфіга. Оце у них щось в крові, навірно, таке. Вони сиділи в клітці, тут були, почали потроху, я їм припалила клюви. І он, і ось знов така історія.
Покажу потім, як я. Ну, я не покажу, як я одівала е, окуляри їм на морду, бо одною рукою невдобно знімати, і... а вже покажу результат. Отак виглядає тепер в клітці. Больной. І це, що я сиділа, побачила. У самого срака роздовбана і сидить, клює оцього. Сам єлі ходить, бо все роз, розідрали, і все одно він клює оцього стоїть. Взяла очки, оділа очки. Ще подивлюся, якщо оцей буде довбать, і дзьоби у них, дивіться, зараз, якщо побачите, дзьобів немає. Дзьоби я їм припалила. Де воно? Щоб ви побачили, дзьоби у них припалені, у їх немає у них оцих кінчиків. Але все одно вони довбуть. І це почалося ось, я їх, вони сиділи, були, отож почали клюватися вже в такому возрасті. Ми їм припалили дзьоби, ну просто що я, вони ще були не дуже великі, щоб їх відселити. Тепер вони вже наче як кури, я їх вирішила переселити. Їх ніхто не обіжає, ніхто. Ні одна курка їх не обіжає, ні півень не обіжає. Вони самі себе з'їдають. Там воля, там трава, ходи гуляй, пісок, все, що хочеш, трава. Вигулу, я не знаю, соток, мабуть, десять, якщо не більше. Вигулу дуже багато, але бачите, все одно, все одно щось є в них таке. Покажу тих курей потім. Насчет, ну, це насчет того, що ну, коли розкльов іде, треба давати підкислювати воду. Кожен раз підкислюю по інструкції, кому, як і наскільки. Написано, скільки там курам, свиням, курчатам, качкам, бройлерам. Оце все я підкислюю. Якщо тут написано це на сто-сто п'ятдесят міліграм на тисячу літрів, то десять міліграм на десять літрів. Я так і роблю і підкислюю кожного разу воду. Не допомагає. І от тепер вони сидять от такі красуні. Зараз піде, подивимося, що вони там в сараї роблять. Ну, ходять. Оце, якщо не знаю, що їм поможе. Якщо їм очки не поможуть, тоді я не знаю, що це буде. Ось що виходить в очочках. Месьє француз.
Воно сидять. Красавчики. Це, до речі, ось оця. Це з моєго виводка. І першу вони її почали клювати. Воно їдять і нічого їм не мішає. Ніякі очочечки їм не мішають. Все прекрасно вони їдять. Але ж паразити. Ой, які красуні. Красуні. Може, вони і великі на них трохи. Хоча ні, клюви у них не мішає їм ніяк. Бо я взяла, у мене були для маленьких такі менші, жовті. Але вони маленькі дуже, вони їм не підходять. Ну, так. Тепер у мене місьє французи ходять в окулярах. Да, баришні? Прошу французів не обіжать. Бо обідяться, поїдуть во Францію. Так що прикриваю вас, щоб вам комарики не залітали. Одного півня ми прибрали. Тепер дівчата з одним півнем живуть. Ну, у мене кури спокійні, вони ніякого внимання не обращають на малечу. Вон теж ця малеча, воно чорненька така. З малих. Нормально живуть. Все, дякую за перегляд. Неприємний, звісно, контент. Неприємний. Я кажу, що я ніколи не думала, що е, нічого не поможе. Ніякі сірки. Сірку дайте, там кажуть, сірку дайте. Вигул, світло. І вигул, і світло немає днем там. Сиділи на вулиці. Вигул у нас огромніше, вони йдуть за сарай, там гуляють скільки хотять. Але ж все одно вони це діло зробили. Значить, будемо отучати методом очков. Значить, будуть у нас французи ходити в очках. Все, дякую за перегляд, оставайтеся з нами. Дякую, дуже дякую за коментарі, за лайки, за те, що дивитесь.
Дуже дякую. Підтримайте З С У. Кожна гривня — це чиєсь життя. Все буде Україна. До нових зустрічей.